Зараз у нас по Рівненській області йде повітряна тривога. В мене Юрчик зараз був у школі, і їх повели в бомбосховище. Якщо ви бачите, ось там така будівля, це школа, у яку ходять мої діти. Звісно, коли вони вдома і повітряна тривога, мені якось спокійніше, а коли сьогодні застало так Юрчика на уроках, не знаю, поки я знаходжусь вдома. Хотіла би його забрати, але сподіваюся, що повітряна тривога скоро скінчиться і вони повернуться до школи займатися далі, бо все-таки мама забрала свого хлопця додому. Так що йдемо із бомбосховища додому, бо повітряна тривога не зрозуміло, коли закінчиться, і мені спокійніше, коли дитина вдома, плюс до всього майже весь клас забрали. І тому, щоб він сам там не лишався, то йдемо ми додому. На вечерю я вирішила зготувати вареники на заварному тісті із картоплею і засмажені цибулькою в начиночку. Тут у мене ось такі варенички виходять, невеличкі цього разу готувала. Взагалі в нас в сім'ї вареники полюбляють, так само, як і пельмені, тому готую їх частенько. Тут уже показую, які в мене виходять, частина вариться, частина вже готова. Напишіть мені, чи полюбляєте вареники готувати ви. Поп-поп. Да, ти таке ліпиш? Селько, що ти ліпиш? Апу? Варенички? О, таку ковбаску ліпиш. Ох, прям як мама, да?
Ой.
Он мама таку ковбаску ліпить. І ти таку ковбаску ліпиш. Ух ти!
Фу.
О, ти пе-пе-пе, да?
Мама, мами, леба,
Да. Риба вийшла?
леба,
Що, серйозно?
леба, не там леба.
Да, риба.
Так, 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 так.
Да, риба.
Так. Леба!
А насправді це вареники.
А у нас тут ліба.
А де?
Так?
Де?
До речі, не встигла я попрати тюль ще до Нового року, цим зайнялася сьогодні. І вже вона чистенька, я її перу і відправляю відразу мокрою на вікно. До речі, трішки в нас зміни на кухні, прибрала я майже все із підвіконня, перенесла мікрохвильовку саме сюди поки, але планую її знову переставляти, не знаю дійсно куди. Є в мене знову немитий посуд, готуються вареники. А взагалі в мене діти полюбляють на підвіконня лазити і дуже часто там щось перевертають, тому я прибрала все із підвіконня у кухні, так само, як і в кімнаті, і тепер вони вже можуть там забавлятися, скільки їм хочеться. На наступний день я вже варенички підсмажую, готові. В нас так в сім'ї дуже полюбляє у мене чоловік. Я взагалі люблю і свіженькі вареники зварені, і підсмажені. А ось чоловік у мене більше любить їх саме, коли вони вже приготовані на наступний день. Ось так на сковорідці підсмажуються і зі сметанкою. Сьогодні я готувала із капустою квашеною, мені колись свекруха дала. Тому я дістаю капусту, додала туди цибульки трішки, олії, оцету і так ми смакували зранку у суботу. Менші діти завжди полюбляють спостерігати, що робить мама на кухні, мені допомагають, можна так сказати, бо тут уже не знаєш, за що хвататися, треба і їсти приготувати, і за ними подивитися. У неділю мені потрібно було сходити на нову пошту, я чекала посилочку, повідомлення, що вона прибула, і вирішила трішки перед тим піти з Васильком погуляти. А він дуже зрадів, він нас полюбляє бути на вулиці, Вовчику то якось поки все рівно. А ось Василько дуже потребує прогулянок таких, він любить бути саме на вулиці. А погода в цю неділю була ніби весняною, тому ми довгенько погуляли. Звісно, Василько вже пізніше зі мною на нову пошту не пішов, бо дуже сильно втомився і плюс до всього бавився він тут як міг, замастився, пішов обідати, і вже я на нову пошту пішла сама.
Цього разу він взяв з собою іграшку гуляти. Звісно, спочатку він з нею грався, ось так катав на качельці, а пізніше вже носилася мама з тією іграшкою, а він бігав де хотів, грався. Взагалі, я помітила, що останнім часом дуже мало дітей гуляє, тільки мами із маленькими дітьми в колясках, а ось так, щоб такі діти гуляли десь на дитячих майданчиках, то такого не було. Якщо чесно, нашому Васильку байдуже, гуляє хтось чи ні, саме головне, щоб гуляв він. Він і в дощ, і в сніг готовий бігати по вулиці. Тому я мрію, щоб ми швидше переїхали у свій будинок. Звісно, там роботи багато. Плани у нас є на цей рік все-таки поставити зруб. Ну, а далі будемо бачити, що в нас буде виходити, бо все-таки, якщо війна затягнеться ще надовше, то і наше будівництво також буде довше. Ну і, звісно ж, як же ж без пісочниці, в нас Василько ніколи її не проходить мимо. Він і тут, і в дощ, і в сніг, і в сонце готовий гуляти, бавитися. Навіть коли мокрий, холодний пісок, він все рівно його бере до рук, розсипає, десь носить. Я, звісно, не брала ні відерка, ні грабельки, бо я не думала, що він все-таки піде знову в пісочок, але, ну, так він вирішив, я вже не поверталась, бо із ним вернутися додому неможливо, щоб взяти те відерко. Він кричить, він плаче, він думає, що ми йдемо додому, тому поки він не нагуляється, то ми знаходимося на вулиці вже як є. Особисто я вже чекаю весну, коли можна буде вийти з двома дітьми, буде тепленько, вони не будуть, певно, міряти калюжі, бо коли мокрі ноги, треба йти додому, а вони не хочуть. Ну, це вже малі діти, вони завжди так, їм на вулиці цікавіше, ніж вдома, тим паче у нас місця не дуже багато. Невдовзі я планую перебрати гардероб обох хлопців, бо дуже вони виросли. Зараз на Васильку штанці 104 розміру, все, що в нього лежало 98-го, повністю малесеньке, ще можна там декілька таких кофтинок повдягати, а ось хлопець дуже витягнувся, він у нас виглядає не на 2, не на 3 роки навіть, а на 4-5, тому хлопець буде дуже високий, так само Вовчик у нас здається малесеньким, а насправді зараз йому рік і 4. І ось він носить зараз розмір 92. Меншеньке щось таке треба повідкладати, десь комусь повіддавати, тому будемо робити з вами знову розхламлення скоро.
Йду зараз я додому, несу дві посилочки. І що саме цікаво, одну посилочку я знаю, що мала б приїхати, а на рахунок іншої я взагалі не знаю, що там. Дзвонила відправнику, сказали, що це мені подарунок. Від кого, за що я взагалі не знаю. І можна сказати, що я і свої дані для відправки не дуже комусь і даю. Тому це для мене, не знаю, секрет, певно, великий, бо ніхто мені не писав, що мені має приїхати посилочка. Ось таких два ящичка. Тому зараз іду додому, буду відкривати, буду дивитися. І так, таких два боксика мені приїхало. Один я знаю з чим, інший секрет, тому секрет я поки відкладаю. Розпакую зараз посилочку, яку знаю, що тут знаходиться. Тільки подивіться, яку смакоту мені прислала одна із моїх підписниць. Вони виготовляють рибку самі, її коптять різними способами. І ось таку смакоту вона мені на огляд прислала. На даний час рибку ми вже всю скуштували, настільки вона смачна, що я вирішила замовити її ще, бо ось там збоку в лоточку лежить така, мені здалося, що це таранька, але це взагалі печена рибка на соломі. Вона дуже класна, ось ці маленькі сомики, вони також дуже смачні, дітям моїм сподобалося, їли повністю всі. Зараз, поки холодно, то можна замовляти в будь-який куточок України. Ось тут зараз вам показую рибку, яку я думала, що це таранька, дуже класна, дуже смачна рибка. Єдине, що доїжджає вона не цілою, такою битою, бо дуже така крихка, але вона неймовірна, я такої риби ще ніколи не їла. Ось це йдуть карасики, саме печені на соломі, як мені пізніше відписала вона, і тут заглядаю, можливо, десь щось є ще. Тому хочу показати вам весь асортимент, що приїхав до мене. Тут щука, сомик і карасики.
Вся рибка дуже смачна, я посилання на канал моєї підписниці залишу вам під відео. І також контакти, де ви зможете замовити рибку дуже смачну, побачите весь асортимент, бо це дійсно дуже смачне. Все, я, покуштувавши цю рибку, зрозуміла, що в магазині таку аж ніяк не купиш. Тут наш Вовчик також дегустує, я йому чистила рибку, він взагалі у нас мало що так полюбляє їсти, але ось риба йому дуже сподобалася. Не дивіться, що він сидить на столі, ну, я його стараюся знімати постійно, але він все рівно туди вилазить. І я думаю, що з часом він переросте, тому зараз я почищу рибку Вовчику і він її також буде їсти. Старшим дітям рибка також дуже сподобалася, вони ввімкнули собі, не знаю, якісь відео, дивляться на ноутбуці та їдять. Звісно, це добре, коли діти їдять на кухні, але в нас вже така велика сім'я, що ми не поміщаємося часто на кухні, тому для зручності буває так, що ми розділяємося, хтось їсть у кімнаті, а хтось на кухні. І так, тут в мене така посилочка, яку я взагалі не знаю від кого, що в ній і взагалі за що мені це. Бо я телефонувала відправнику, вона сказала, що це замовлення їй наступило. Це подарунок для мене, нічого вони не помилились, бо я думала, що все-таки посилку відправили мені помилково, це не для мене, бо я нічого не замовляла, але вона сказала, що це замовили для мене, тому будемо дивитися разом з вами. Я сама не знаю, що там і навіть від кого. Якщо чесно, це мені подяка від каналу «Неси Галя воду» США. Я взагалі здогадувалася, що це, можливо, вона щось відправила, але ну, якось я думала, що все-таки ні, бо вона мені пропонувала відправити щось, я відмовилася, і ось все-таки вона мені відправила, навіть не дивлячись на те, що я сказала, що рекламую канали безкоштовно. Ось така жуєчка тут, Ловіс. І зараз подивимось, що там за смаколики такі, бачу тут щось цікавеньке.
І що саме цікаве, ця посилочка їхала на друге відділення Нової пошти, а я проживаю біля першого відділення Нової пошти. І взагалі пішли працівники мені на зустріч, я якраз приїхала рибка, і я попросила подивитися, можливо, можна буде забрати у них, і забрала саме у них на першому відділенні, тому мені не довелось бігати. Так, дивіться, тут у нас пахлава, сарма з волоським горіхом та фісташкою. Ви знаєте, чесно, я ніколи не куштувала пахлаву. Це мені буде цікаво спробувати, і дітям також. Бо пахлаву дійсно я ніколи-ніколи не купувала і не пробувала. Тому сьогодні в нас буде взагалі день смаколиків. І тут у нас рахат лукум, палички з ядром бобів арахісу. Ой, також я брала рахат лукум, але не такий. Ви знаєте, ну, дуже якось приємно отримувати подарунки. Я нічого ні від кого не прошу ніколи. Я взагалі хочу, щоб україномовний YouTube процвітав, але ось, як виявляється, хтось хоче віддячити. Ну, дуже приємно отримувати щось таке. Я знаю, що діти мої за днів два це все, певно, з'їдять. Дівчатка, я дуже вам вдячна за такі подарунки, дуже смачні. Я знаю, що в нас в сім'ї їх з'їдять дуже швидко. Я не очікувала таких подарунків, особливо від Галини. Взагалі, як вона із США змогла домовитися, щоб відправити мені, ну, я не знаю, бо я, чесно говоря, від щирого серця пропоную вас своїй аудиторії. Якщо ваші канали їм також сподобаються, вони на них підпишуться. Я буду дуже щаслива, якщо комусь допоможу набрати свою першу тисячу, бо знаю, що новеньким каналам дуже тяжко. Сама була на вашому місці і починала, руки опускалися. Взагалі тоді, як такої реклами каналів україномовних не було, YouTube їх не пропонував. Зараз вже якось набагато легше, тому що всі ми працюємо на благо українського контенту. Я знаю, зараз дуже багато каналів, які знімають, виставляють відео частенько, тому не здавайтеся, я буду вас підтримувати. Тримаю за вас кулачки.
Сподіваюся, що незабаром ви отримаєте свою першу тисячу. Я набрала першу тисячу за 9 місяців. Десь так. А ні, не за 9, за 5. А за 5 місяців, за 9 у мене вже 2000 підписників. Дуже вдячна всім, що підтримуєте мене, дивитесь мене, даруєте мені ось такі подаруночки. Чесно, я не очікувала на таке. Дуже вам ще раз вдячна. Посилання дівчаток лишу під цим відео, обов'язково Богдани, які... Канал Богдани. Підпишу вам її інстаграм-сторінку, зможете поцікавитись, яку саме рибу вони коптять, бо це один тільки із видів, який вони готують і відправляють. Я думаю, що у них асортимент має бути величезний, бо я бачила в одному із відео, що вона показувала масове виробництво цієї риби. Я ще так багато риби не бачила, і це вона називала, що це трішки риби вони коптять. Тому я, наскільки зрозуміла, замовлень у них багато, роботи в них багато, але я думаю, що вони так само можуть рибку відправляти в будь-які міста. Посилання на її канал і інстаграм лишу під відео. А також повторно лишу вам на канал Галини посилання.
Вихідні цього разу у нас були дуже смачні, я нічого такого не готувала, а ось нашу сім'ю порадували чимось. Взагалі, я безмежно ще раз хочу сказати дякую, хто підтримав нас такими смаколиками. Я взагалі повторюся ще раз, що рекламую канали просто так, я нічого не чекаю від вас. Але мені дуже приємно, що ви порадували саме моїх дітей, тому що для мами щастя найбільше – це коли щасливі діти.
На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд, дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, підписки, вподобайки. Зустрінемося з вами у новому відео. Всім до зустрічі!